Ви знаєте, сьогодні зранку тут з'явилися представники обласних управлінь Міністерства внутрішніх справ. Фактично з кожної області приїхало по три представника, два офіцера міліції і з ними один працівник наружного наблюдення з телекамери. Мета їхнього візиту сюди була залякувати людей в наметовому містечку. Ну, от уявіть собі, пересічний громадянин, який прийшов сюди для того, щоб виявити своє відношення до влади, його міліція починає опитувати. А де ти працюєш, а чого ти сюди приїхав, а яка твоя адреса? І поряд стоїть людина з камерою, яка це все записує. Що це таке? Які підстави для того, щоб це відбувалося? Чи тут порушується порядок, чи якісь закони? Такого немає. Абсолютно ніяких тут інцидентів, підстав для таких дій міліції не було. Коли я як народний депутат звертався до них, покажіть своє посвідчення, вони навіть не наважувались показувати посвідчення, тому що вони самі розуміють, що це, ну, по суті, ну, правовий безпреділ. Зараз, після того, як виступали люди, як підходили до них народні депутати, і ми казали про те, що ми будемо складати акти, що люди в міліцейських формах ходять тут і залякують людей. Вони зараз десь поблизу містечка наметового пішли, але спроби залякати людей абсолютно очевидні. Нашим людям, громадянам треба пояснювати про те, що вони не є злочинці. Вони сьогодні тут знаходяться абсолютно в рамках законодавства. Кожна людина може прийти до наметового містечка, бути тут, протестувати. У нас ніхто не відмінив право на мирні зібрання. Що тут і відбувається по великому рахунку. Тому хотілося б сказати всім українцям, що не треба лякатися. Ви нікого не вбили, нічого не вкрали, ви тільки боретесь за свою власну свободу. А такі ритуали, які робить міліція, це не більше, ні менше, як давлення на психіку.
Кожного разу, коли ми чергуємо, тут з'являються або якісь провокатори, ми спостерігали і нетверезих людей, які приходили, вчиняли тут, ну, намагалися вчинити безлад, і приходили люди, які агітували за Януковича і агітували за те, щоб до Юлії Володимирівни вжити радикальних заходів. А сьогодні, ну, а міліція була завжди. І представники міліції завжди тут ходили, і якісь складали акти, і виконавча служба теж саме. Але сьогодні їх було Занадто багато. Тобто, ну, зранку, перед тим, як ми з вами поспілкувалися, тут чоловік 8, мабуть, було, які ходили з блокнотами, з відеокамерами, з фототехнікою, фіксували, там щось записували, складали акти. І тому Одарченко виступив з подіуму і попередив, що це все незаконно, тому що намети, які тут встановлені, це намети народних депутатів, власність народних депутатів України. І навіть санепідемічна служба без дозволу народного депутата в цей намет зайти не може. А намагання такі були, щоб подивитися, що там відбувається, ну, хто чим займається і так далі, і так далі. У нас є інформація, що міліції і виконавчій службі поставлене таке завдання, щоб всі події, які відбуваються в нашому наметовому містечку, фіксувати людей, які тут перебувають, і передавати ці матеріали на місця, з'ясовувати, що це за люди, і через відповідні там структури, чи то підприємницькі, чи державні структури, де ці люди закріплені, чи працюють, чи навчаються, ну, вживати до них, ви здогадуєтесь, які заходи. Самі вони, як правило, нічого не пояснюють, бо, да, і навіть не пред'являють своїх документів. Тобто вони поводять себе таким чином, що вони нічого начебто не порушують, вони просто, ну, цікавляться ситуацією, підтримують порядок і слідкують за підтриманням порядку. І взагалі вони тут нічого такого протизаконного не роблять.